Nissan Qashqai відкликаний через небезпеку пожежі. Огляд Nissan Qashqai, що це означає для австралійських власників і як уникнути ризиків. Нещодавнє відкликання Nissan Qashqai в Австралії стало тривожним дзвіночком для власників автомобілів і нагадуванням про важливість регулярних перевірок безпеки. Впливаючи на понад тринадцять тисяч автомобілів, вироблених у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік, ця ситуація підкреслює, що навіть найпопулярніші та надійні моделі можуть мати проблеми, які вимагають негайної уваги. Як фахівець з багаторічним досвідом роботи в автомобільній промисловості, я розумію, що такі відгуки можуть викликати занепокоєння та недовіру. Однак важливо пам'ятати, що відкликання – це не визнання провини виробником, а скоріше профілактичний захід, спрямований на запобігання потенційно небезпечних ситуацій. Nissan, на щастя, швидко виявив проблему та вжив заходів для її усунення. У чому суть проблеми? У цьому випадку проблема полягає в потенційному витоку палива через тертя між паливопроводом і опорним кронштейном. Це може призвести до втрати потужності двигуна та, у гіршому випадку, до пожежі автомобіля. Звучить страшно, і це дійсно так. Витік палива є серйозною небезпекою, яку не слід ігнорувати. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг зіткнувся з подібною ситуацією, щоправда, на машині іншої марки. На щастя, витік було виявлено вчасно, і проблему було усунено до того, як виникла більш серйозна проблема. Цей досвід переконав мене у важливості регулярного огляду автомобіля та негайного реагування на будь-які ознаки несправності. Що робити власникам постраждалих автомобілів? Якщо ви володієте Nissan Qashqai, випущеним у період з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік, вам необхідно зробити наступні кроки. Перевірте номер В Н, переконайтеся, що ваш транспортний засіб є в списку постраждалих транспортних засобів. Список номерів В Н можна знайти на вебсайті Nissan в Австралії або запитати у свого дилера. Зверніться до свого дилера Nissan, заплануйте безкоштовний ремонт в офіційного дилера Nissan. Важливо не зволікати з ремонтом, оскільки це може запобігти виникненню більш серйозних проблем. Не нехтуйте письмовим повідомленням, якщо ви отримали письмове повідомлення від Nissan, не ігноруйте його. Він містить важливі інструкції та інформацію про процес ремонту. Тимчасово обмежити проїзд, поки ваш автомобіль не буде відремонтовано, рекомендується обмежити поїздки до необхідного мінімуму, особливо в жарку погоду або поблизу джерел займання. Чому це важливо? Цей огляд висвітлює кілька важливих моментів.
Безпека перш за все, автовиробники повинні надавати пріоритет безпеці своїх автомобілів. Відгуки – це спосіб продемонструвати вашу відданість безпеці та турботі про клієнтів. Необхідні регулярні перевірки, навіть якщо ваш автомобіль не було відкликано, важливо регулярно проходити технічне обслуговування та перевірку безпеки. Це допоможе виявити і усунути потенційні проблеми до того, як вони стануть серйозними. Не ігноруйте тривожні знаки, якщо ви помітили будь-які незвичні звуки, запахи або течі з-під автомобіля, негайно зверніться до свого механіка. Своєчасне виявлення проблеми може заощадити багато грошей і запобігти більш серйозним наслідкам. Знання – сила. Важливо бути поінформованим про будь-які відкликання, що стосуються вашого автомобіля. Слідкуйте за новинами та перевіряйте сайт виробника. Мій особистий досвід і рекомендації. Як автомобільний експерт, я завжди наголошую на важливості профілактики. Багатьом проблемам, які призводять до відкликання, можна запобігти за допомогою регулярного технічного обслуговування та догляду за вашим автомобілем. Рекомендую всім автовласникам. Дотримуйтеся графіку технічного обслуговування, не пропускайте планове технічне обслуговування, зазначене в інструкції з експлуатації. Перевірте рівень рідини, регулярно перевіряйте рівень масла, охолоджуючої рідини, гальмівної рідини та рідини гідропідсилювача керма. Огляньте свої шини, перевірте тиск у шинах і стан протектора. Слухайте свою машину, звертайте увагу на будь-які незвичні звуки чи запахи. Не соромтеся звертатися до фахівців, якщо у вас виникли сумніви чи запитання, зверніться до кваліфікованого механіка. Висновок. Відкликання Nissan Qashqai – тривожний дзвінок для австралійських власників, але це також можливість для виробника продемонструвати свою відповідальність і турботу про безпеку своїх клієнтів. Дотримуючись рекомендацій Nissan і належним чином доглядаючи за своїм автомобілем, ви можете мінімізувати ризики та забезпечити безпечну експлуатацію вашого автомобіля. Пам'ятайте, безпека – це не просто слова, це життєво важливий пріоритет, не варто ризикувати своїм життям і життям своїх близьких, щоб заощадити на утриманні. Запобігти завжди краще, ніж лікувати.